Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. У військового експерта Олега Жданова запитали, чи чекати Україні наступу з боку Білорусі, зокрема на Рівне та Житомир, оскільки в ер бе формується третій армійський корпус, далі мовою оригіналу. Так, корпус формується, але він формується вже з червня, тобто вже більше двох місяців, відповів він на своєму YouTube-каналі. За його словами, п'ятнадцять тисяч осіб передислокувати з технікою і озброєнням – це не може не залишатися непоміченим. Якби його вже почали перекидати, українська чи західна розвідка вже про це заявила б. Річ у тім, що одним корпусом у п'ятнадцять тисяч він ніколи не переріже західних шляхів або зв'язувальних у Житомирській або в Рівненській області. Цього недостатньо. Сьогодні не двадцять четверте лютого, наголосив Жданов. Військовий експерт зазначив, що сьогодні зайти в Україну силами одного корпусу – нереальне завдання. Він додав, що танковий корпус може вплинути на зміну ситуацію хіба в Бахмутському або в Авдіївському напрямку. Навряд чи Путіну вдасться дотиснути Лукашенка, якщо він його ще не дотиснув, переконаний Жданов. Крім того, експерт розповів, чому російські війська в свій час покинули територію на півночі. Було кілька причин на те, чому на початку повномасштабної війни російські війська вийшли саме з півночі, а не з півдня України. Одна з них – окупанти почали зазнавати там поразки, коли їх почали руйнувати українські війська. Окрім того, схід України загарбники не залишили, адже Донбас був їхньою початковою ціллю в розв'язанні війни. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов. Цьому могло сприяти кілька причин. Перша причина – вони почали зазнавати поразки, ми почали їх руйнувати на півночі, тому що в них на півночі було дуже глибоке вклинення і повна відсутність логістики. Їм треба було її будувати від самого початку. Російські війська стояли в очікуванні, коли їм привезуть боєприпаси, пояснив Жданов. Припустимо, в районі Бучі або Ворзеля були епізоди, коли російський екіпаж покидав свій танк і тікав, тому що в них закінчився боєкомплект у танку і вони знали, що його ніде зарядити. І поїхати цей танк далеко не може, тому що у нього пального в баках залишилося зовсім трішки. Саме тому вони прибрали північний напрямок, додав військовий експерт. А ми потихеньку починали їх громити, особливо угрупування під Броварами. Там танкова дивізія шарахалася, і ми її били з усіх боків, зауважив він. Жданов також пояснив, чому окупанти не залишили схід України. Тому що це було початково оголошено як політична ціль цієї війни. Це звільнення території Донецької і Луганської народних республік. Тому Росія не могла перекинути війська саме на Донбас. І всі зусилля вони зосередили на Донбасі. У них успіх вийшов тільки там, де вони змогли обійти наші укріплення, сказав військовий експерт. Він продовжив, що ворожі війська зайшли з боку Харківської області в тил і Зе Се У вимушені були відступати, щоб не потрапити в оточення в Луганській області. Загарбники також зайшли з Криму та розвинули наступ на Бердянськ і Маріуполь. Маріуполь залишився в оточенні і далі війська всі відійшли. Йшли жорстокі бої за Волноваху, щоб зупинити там війська Росії.
Ну, тоді сил у нас не вистачило, і ми відійшли далі. Волноваха була залишена, і фронт стабілізувався вже так, як ми його бачимо на сьогодні, розповів Жданов. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.